Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні буде в нас коротеньке відео. Хочу вам відповісти на коментарі про посилочку, коли отримала, зробила собі кави, ви також зробіть кави або чайку. І якщо вас це цікавить, запрошую до себе на канал, запрошую у це відео. Отримала посилочку від батьків з України і перед цим відправляла посилочку з Польщі в Україну. Показувала вам, як складала посилочку і в Україну, і також показувала, як отримала від батьків, від сестри посилочку. Дуже-дуже це приємно, дуже вдячно, особливо перед святами. Я також почитала ваші коментарі і зрозуміла, що дуже багато, особливо дітей або онуків, поїхали зараз з України в інші країни, в Німеччину, в Польщу, ну і навіть і далі кудись і Франція, і Італія. І також залишились в Україні батьки, які хочуть надіслати якісь приємні посилочки, якісь подаруночки перед святами. І багато було в мене запитань, як ви пересилали, яким чином відправляли посилочку, тому що я показувала, що в мене в посилочці були і ліки, були і продукти харчування, і також багато хто написав, що чули, що такого відправляти не можна. Ну, дивіться, хочу вам розказати свій варіант, як ми відправляли звідси, і так само ми отримали з України посилочку. Так, ми користуємось для того, щоб отримати посилочку з України або відправити в Україну перевізником. Знаю, що також їздить Нова пошта і в Польщу, і в Німеччину, але в них дуже суворі правила, вони багато чого не беруть, не беруть ліки, не беруть продукти харчування, взагалі нічого, окрім, по факту, виходить, тільки якихось речей, більше нічого вони не везуть. Але доставка досить дорога виходить, тому ми користуємось перевізниками. Такі перевізники є в будь-якому містечку Польщі. Ось ми живемо в невеличкому містечку Новий Томишль, це недалеко від Познані, але в нас тут чотири або п'ять перевізників, які ми знаємо. Хтось забирає від під'їзду і довозить до під'їзду, хтось забирає в нас, ось, наприклад, на стоянці біля Кауфланда. Тобто вони, вони там збирають посилочки і туди привозять, звідти ви повинні забрати самі. Ну, а вже ж зручніше, коли ви отримуєте або відправляєте посилочку від під'їзду. Ви можете зібрати все, що вам завгодно, і перевізник забере. Так, ось, наприклад, сестра в Україні склала посилочку, поклала туди ліки, поклала туди продукти харчування, що можна і скільки, я розкажу трішечки пізніше. І відправила по Україні новою поштою. Коли нова пошта везе по Україні, то вона, в принципі, бере все, і ліки, і продукти харчування будь-які. Головне, щоб вони були гарно запаковані. Якщо це склянки, то, то це в пухирчату плівку, якщо це якась рідина, то також бажано в пухирчату плівку, і щоб пляшка була гарно закручена, або, наприклад, ну, з магазину, щоб вона не була відкрита, наприклад, я не знаю, там олію, наприклад, якщо відправляєте. І відправила сестра перевізником до Західної України.
Наш перевізник, який возить нам, він живе на Західній Україні. Там перевізник отримує посилочку на новій пошті, складає в своє авто і везе вже до нас. Такі перевізники, в принципі, є в кожному містечку, як я вже сказала, і також в кожній країні. Тому що сестра в мене відправляла ось буквально вчора подружці в Німеччину, також подружка живе в невеличкому містечку в Німеччині, але також вона змогла знайти такого перевізника, який довезе її до самого під'їзду ту посилочку. Також знайома відправляла в Швецію, і навіть в Швецію є такий перевізник, який так само отримує в Україні з нової пошти і потім везе аж в Швецію також до під'їзду. Таких перевізників легко знайти у всіляких групах, ось, наприклад, або українці, ну, ось ми мешкаємо в Новому Томишлі, то, наприклад, українці в Новому Томишлі, або, наприклад, наші в Новому Томишлі. Так є і в Варшаві, так є і в Познані, і в будь-яких інших містах і Польщі, і, я ж кажу, інших країн. Тому це, виходить, досить зручно. Так, наш перевізник бере чотири злотих за кілограм ваги, це вже коли він отримав з нової пошти, тобто за нову пошту сестра заплатила окремо, ну вона там заплатила досить невелику суму за двадцять кілограмів посилочки, як я вам вже казала, двадцять кілограмів щастя, заплатила сто п'ятдесят чи сто шістдесят гривень. А вже коли везе перевізник до нас, то він бере на вагу, зважує посилочку, в нього в авто є ваги, і він зважує її. І виходить, якщо везе до нас з України, це п'ять злотих коштує, якщо везе від нас в Україну, це коштує чотири злотих. Ну, ми намагаємось, сестра там платить за нову пошту, а ми тут платимо за його послуги, коли він забирає від нас або коли до нас привозить. Ось так, в принципі, виходить досить зручно. Так, потім були запитання, що яким чином ми відправили продукти харчування, що не можна. Ну, ось дивіться, наприклад, перевізник, коли отримав і загрузив це в своє авто, він їде таким самим чином, як, наприклад, би їхала я, перетинала кордон, і я везла, наприклад, з України якісь ліки для себе і, або якісь продукти. Ось коли ми їхали сюди з донькою, то ми також брали багато ліків і також брали продукти. А вже ж ми питаємо у цього перевізника, що можна, ну, якісь нюанси потрібно запитати. Наприклад, консервацію. Перевізники беруть будь-яку, можна вести в необмеженій кількості, так як можна було вести і нам, коли ми виїжджали. Мед перевізник не каже, скільки можна вести. Я думаю, що немає ліміту. Коли ми виїжджали з донькою, то можна було брати літр на одну людину. Тобто ми виїжджали вдвох, взяли два літри меду. Ну, а вже ж не можна вести через кордон м'ясо і молокопродукти. Тобто сало, ковбаси, сюди в Польщу не можна. З Польщі можна, везіть скільки завгодно, перевізник бере, і ви самі, коли їдете, ви можете везти і сир, і масло, і ковбаси. Я знаю, багато хто це возить, і солодощі будь-які. Коли ви заїжджаєте в Польщу, цього брати не можна. Сир, ковбаси, молокопродукти, масло. Не можна також брати будь-яке насіння. Ось я хотіла, думала, навесні буду в себе на балконі вирощувати і зелень, і може там якийсь помідорчик, огірочок планую посадити.
У мене, а вже ж вдома залишилось дуже багато насіння, але цього брати не можна. Так само, як і, наприклад, квіти. Тобто будь-які, навіть ось такий маленький росточок також не можна брати, тому що також їхала подружка доньки і взяла з дому ось такий буквально маленький росточок, то відкрила валізу, перевіряли і сказали викинути. Ну, щоб цього, щоб цих неприємностей не було, щоб потім там не було неприємно, незручно ні вам, ні перевізнику, то краще цього не класти. Також не можна везти фрукти. Наприклад, навіть коли ви їдете з України і в руках везете там собі банан, яблуко поїсти або якийсь бутерброд з сиром, з ковбасою, то ви до кордону можете все це споживати, через кордон ви не можете. Навіть це, якщо це буде один бутерброд, то я вважаю, що воно того не варте, щоб потім там стояти і соромитися, і або, наприклад, взяти ковбасу, або ще що-небудь, а потім вам на кордоні скажуть викинути. Також не можна брати з України в Польщу завозити, або, наприклад, ось в Швецію також був такий випадок, алкоголь. Там якась норма є невеличка, але я навіть не вникала, тому що, ну, я цього вести не буду, воно мені не потрібно. А ось знайома в Швецію відправляла, там в неї мама мешкає, також під час війни з Харкова виїхала, і вона відправила їй пару пляшок коньяку, тому що в мами було день народження, але на кордоні відкрили і викинули просто. Також їхали ці пляшки з коньяком перевізником, а вже ж перевізник нічого сказати не може зробити. Прикордонники відкрили, побачили, викинули. Щоб не було таких невиправданих затрат, то я думаю, що краще мамі якусь копійчину на картку скинути, наприклад, або якимось іншим чином передати, і мама вже сама там собі придбає якусь пляшечку коньяку або іншого алкоголю, тому що, ну, буде незручно, я ж кажу, і перевізнику, і вам, якщо це на кордоні викинуть. Так, посилочку нашу відкривали, було видно, що вона була відкрита, ну просто і навіть і коробка була відкрита, бо сестра досить щільно її замотала плівкою, особливо коли на нову пошту віддавала. Ось, і скотчем. То було видно, що коробка була відкрита, що було перекладено. Сестра розказала, як вона складала там все, але видно було, що перекладено, ну нічого не витягнули, нічого не викинуло, і перевізник нічого не казав, ну тобто, значить, до нашої посилочки не було ніяких претензій і все нормально переїхало. Ну ось, казали, писали мені, що в Німеччину дітям хотіла відправити жіночка, їм сказали двісті євро. Ну цього не може бути, я не знаю. Ну, пошукайте якихось інших перевізників, це дуже дорого, дуже. Ось ми за двадцять кілограмів, получається, заплатили сто злотих. Ну, також, получається, не дешево, але я вже також писала в коментарях, будемо рахувати, що ми це все пішли і купили в магазині, хоча я думаю, що в магазині було б і тут, і в Україні набагато дорожче. Але ми знаємо, що це відправили нам рідні, відправили своє, домашнє, і це дуже приємно. Тому мені сто злотих взагалі не шкода, тому що я знаю, що вона приїхала з дому від батьків, від сестри, вони це складали з любов'ю, і я рада цій посилочці.
Так, які ще були запитання? Що запитувала? Ага, питали ще ось, що не можна, наприклад, там або томат-пасту, або часник. Ну, можна. Я знаю, що картоплю, моркву, буряк – ні. А саме часник чомусь дозволяється, перевозять. Багато хто і самі везли, і також писала мені в коментарях ще раніше жіночка, що вона свій домашній відправляє дітям в Польщу сюди і взагалі без питань. Також з консервації приїхало, в принципі, все, і мед, який був загорнутий в судочок, також видно було, що там був таким пластом у мене мед, що вони відкрили саме цей пласт, бо такий, знаєте, куточок був відгорнутий, мабуть, подивилися, що така рівна в нього форма, ну і засумнівалися, що воно таке. То куточок був відрізаний, відгорнутий, побачили, що мед, і, я думаю, далі пропустили. Ну і часник, горіхи, все нормально прийшло, без ніяких проблем, все, в принципі, нормально доставлено. Ну, я ж кажу, краще пошукати, особливо пошукати це саме вашим дітям, які мешкають в Німеччині або в Польщі, в якихось інших містах, по ось таких групах. Їх дуже багато перевізників, дуже багато хто цим займається. Ось наш перевізник, він їздить два рази на тиждень в Україну і два рази на тиждень з України. Ну, я думаю, що це перед святами, і він каже, до речі, що, що зараз дуже багато замовлень, дуже багато посилок, буквально за один день він збирає по тридцять-сорок посилок, тобто люди користуються цим, і це виходить досить зручно і досить вигідно. Тому, я думаю, двісті євро, ну ось, не знаю, зараз ще посилочка просто не доїхала до подружки сестри в Німеччину, скільки вона заплатить, але я думаю, що не так дорого, я думаю, що вона вже дізналася, скільки буде коштувати туди привезти. І вони, що мені ще подобається, що довозять до самого під'їзду, тобто ми двадцять кілограмів з донькою вийшли, біля під'їзду двері відкрили, підняли на етаж і все, вже вдома. Ну, гарно і зручно. Все ціле, все, в принципі, відповідає за твою посилочку перевізник цей, і нормально все доставляється. Ну, по овочах і фруктах, які можна вивозити з Польщі в Україну, то можна все. Можна і мандарини, апельсини, можна і помідорчики. Також хотіла покласти сестрі і мамі. Отакі є півлітрові тут відерця з помідорчиками чері, дуже-дуже вони смачні, солодкі. І навіть, ви знаєте, мені писав в коментарях один чоловік, що коли в нього жінка тут була з донькою і з онуками, і вона йому присилала в Україну помідори навіть, і він збирав насіння і вирощував потім в себе вдома. Каже, гарні помідори получились дуже смачні. І, і звичайні тут помідори такі є цікаві, ось зараз перед Новим роком, перед Різдвом, З'явилися в Лідлі, ми були, ходили з донькою, помідори чорного кольору, окрім тому, того, що вони чорні, вони ще і як скибочками такими зроблені, знаєте. Я так подивилася, думаю, може взяти також, зібрати насіння, потім влітку виростити собі на балконі, ну, може, так і зроблю. Тому що такі цікаві помідори, я впевнена, що це якісь гібриди, ну, і тому плодоносити вони повинні досить непогано. І такі самі були такими скибочками рожеві помідори, чорні і рожеві, але досить дорогий кілограм, получається майже п'ятнадцять злотих, чотирнадцять дев'яносто п'ять, якщо я не помиляюсь, тобто сто п'ятдесят гривень приблизно. Помідорчики такі. І ось можна відправляти ось такі продукти також в Україну, то в Україну заїжджаю, в принципі, взагалі без проблем. Я не знаю, мені здається, що навіть не казали батьки і сестра, що посилка була відкрита, тобто, значить, все нормально, кордон проїхала, і особливо на українському кордоні нічого не переглядали, коли в Україну заїжджала. Ось, ну хочу сказати, що нам подобається користуватися ось таким чином, перевізниками, досить зручно, досить швидко і, в принципі, я ж кажу, приємно і батькам з сестрою, що ми відправили їм якийсь привіт від себе, і нам приємно отримати з дому також такий солодкий привіт і від батьків, від сестри, від рідних. Це завжди дуже приємно. Ну, ось, в принципі, все. Якщо ще якісь запитання залишились, то ви мені пишіть. Наш перевізник возить тільки до нас, у Новий Томишль, тому я б з задоволенням залишила його координати, але я думаю, що вони потрібні будуть тільки тому, хто мешкає тут, тому що не, ніде по дорозі він, знаєте, як великі автобуси, коли їдуть, беруть посилочки, передачки, то вони зупиняються і в Варшаві, і в інших других містах, і віддають посилочки, які їм передали з України. То цей перевізник їде пряміком, так сказати, від кордону і до Нового Томишлю, і вже тут роздає, тут розвозить. І тому, ну, якщо потрібно, я можу поділитися. Але я думаю, що легко знайти таких перевізників в будь-якому місті, саме в групах у Вайбері. Багато повинно бути. Ну ось, в принципі, і все. Про це запишіть, якщо залишились питання. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Вітаю всіх з прийдешніми святами. Бажаю всім всього самого найкращого, здоров'я, благополуччя, Божого благословення і обов'язково найшвидшої перемоги нашій Україні, миру і спокою всім, всім українцям. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.